Сура 48. Аль-Фатх. Перемога. Ім'ям Аллаха Милостивого, Милосердного. Воістину, ми дарували тобі переконливу перемогу, щоб Аллах простив тобі гріх, який був раніше та який буде згодом, і щоб довершив свою милість до тебе та вказав тобі на прямий шлях, і щоб Аллах підтримав тебе великою допомогою. Він той, хто зіслав спокій у серця віруючих, щоб їхня віра була ще сильнішою. Аллаху належить військо небес і землі, Аллах всезнаючий, мудрий. І щоб увести віруючих чоловіків і жінок у райські сади, де течуть ріки, там вони будуть вічно. І щоб простити їм злі вчинки їхні, це перед Аллахом великий успіх. І щоб були покарані лицеміри та лицемірки, багатобожники та багатобожниці, які мають злі думки про Аллаха, їх спіткає лихо. Аллах розгнівався на них, прокляв їх і приготував для них геєну. Мерзотне ж це місце для повернення. Аллаху належить військо небес і землі. Аллах всесильний, мудрий. Воістину ми відіслали тебе як свідка, доброго вісника і застерігача, щоб ви увірували в Аллаха та його посланця, поважали його та шанували, а його прославляли зранку та ввечері. Воістину, ті, які присягнули на вірність тобі, присягнули на вірність Аллаху. Рука Аллаха над їхньою рукою. А хто порушив присягу, той порушив її на шкоду самому собі. А хто виконує те, про що він уклав завіт із Аллахом, тому він дарує велику винагороду. Бедуїни, які залишились позаду, скажуть тобі: «Нам завадило лише майно та родини, тож попроси для нас прощення». Своїми язиками вони говорять те, чого немає в їхніх серцях. Скажи, хто зможе захистити вас від Аллаха, якщо він побажає заподіяти вам шкоду чи принести користь? Воістину, Аллаху відомо те, що вони роблять. Але ж ви думали, що посланець і віруючі ніколи не повернуться до своїх родин. Це видалось прекрасним для ваших сердець, і у вас з'явились злі думки, були ви зіпсутими людьми. А якщо хто не вірує в Аллаха та його посланця, то ми вже приготували пекло для невіруючих.
Аллаху належить влада над небесами і землею. Він прощає, кого побажає, та карає, кого побажає. Аллах прощаючий, милосердний. Коли ви рушите за військовою здобиччю, щоб узяти її, ті, які залишились позаду, скажуть: «Дозвольте й нам піти з вами». Вони прагнуть змінити слово Аллаха. Скажи: ви не підете з нами, адже так ще раніше сказав Аллах. А вони скажуть: ні, ви заздрите нам. Мало ж вони розуміють. Скажи тим бедуїнам, які залишились позаду, вас покличуть виступити проти людей, наділених великою силою. Ви будете битись з ними, або ж вони покоряться самі. Якщо ви послухаєтесь, то Аллах дарує вам прекрасну винагороду, а якщо відвернетесь, то Він скарає вас болісною карою. Нема гріха в сліпому, нема гріха в кульгавому, немає гріха на хворому. А хто кориться Аллаху та його посланцю, того він уведе до райських садів, де течуть ріки, а того, хто відвернеться, він скарає болісною карою. Аллах був задоволений віруючими, коли вони присягнули тобі під деревом. Він знав те, що було в їхніх серцях, зіслав для них спокій та винагородив близькою перемогою і багатою військовою здобиччю, яку вони мали захопити. Аллах всесильний, мудрий. Аллах пообіцяв вам багату військову здобич, яку ви ще захопите. Він прискорив це для вас та утримав руки людей від вас, щоб це було знаменням для віруючих і вказало вам на прямий шлях. Буде ще й інше, на що ви досі не спромоглись, проте Аллах уже оточив це. Воістину, Аллах спроможний на кожну річ. Якщо невіруючі будуть битись із вами, то вони неодмінно повернуться назад, а потім не знайдуть собі ні покровителя, ні помічника. Таким був закон Аллаха, як це вже було раніше. Ти не знайдеш зміни для закону Аллаха. Він той, хто утримав від вас руки ворогів, а також і ваші руки. Це було в низовині біля Мекки після того, як він дозволив вам подолати їх. Аллах бачить те, що ви робите. Вони не стали віруючими, не дозволили вам увійти до забороненої мечеті, затримали жертовних тварин, щоб ті не дійшли до належного місця. Якби не віруючі чоловіки та жінки, яких ви не знаєте, та яких через це незнання ваше ви могли б затоптати та опинитись у важкому становищі, Аллах дозволив би вам увійти до Мекки. Але так, він уведе в свою милість того, кого побажає. Якби вони відокремились одне від одного, то ми скарали б невіруючих серед них болісною карою.
Ось невіруючі вклали в свої серця гордість, гордість часів невігластва, та Аллах зіслав спокій своєму посланцю та віруючим, зробивши їхнім обов'язком слово богобоязливості. Вони заслуговували на це більше та були гідні його. Аллах знає про кожну річ. Аллах показав своєму посланцю правдивий сон. Якщо побажає Аллах, ви неодмінно увійдете до забороненої мечеті, перебуваючи в безпеці, голячи голови та стрижучи волосся, не маючи страху. Він знав те, чого не знали ви, тож дарував вам, окрім цієї, близьку перемогу. Він той, хто відіслав свого посланця із прямим шляхом та істинною релігією, щоб піднести її над усіма іншими релігіями. Достатньо Аллаха як свідка. Мухаммед – посланець Аллаха. Ті, які поряд із ним, суворі до невіруючих, але милостиві одне до одного. Ти бачиш, як вони низько кланяються та схиляються у поклон, прагнучи до ласки Аллаха та його вдоволення. Їхні обличчя позначені знаками поклонів, вони зображені в Таураті, а в Інжілі вони зображені посівом, на якому з'явилась парость. Він зміцнив її, вона виросла та випрямилась на своєму стеблі, дивуючи сіячів, щоб викликати цим лють у невіруючих. Аллах обіцяв тим із них, які увірували й творили добро, прощення та велику винагороду.